У селі Лука Миргородського району у водоймі виявили тіло 19-річного хлопця. Сьогодні близько першої години ночі до поліції зателефонував його товариш і повідомив, той пішов до річки Сула та не повернувся. Правоохоронці спільно із рятувальниками відразу розпочали пошуки. До них долучилися родичі та небайдужі місцеві жителі. Близько 9 ранку юнака знайшли у воді без ознак життя та підняли на берег, розповіла речниця Миргородського райвідділу поліції Вікторія Москаленко.
За результатами попереднього візуального огляду очевидних ознак насильницької смерті на тілі хлопця не виявлено. Для встановлення причини смерті тіло померлого направлено до Бюро судово-медичної експертизи. За даним фактом слідчим підрозділом поліції розпочато кримінальне провадження за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України. Обставини та причини трагедії з'ясовує слідство.